Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами допомагали Збройним силам України, вчилися виготовляти літаки для того, щоб якнайшвидше перемогти ворога. Дякую вам за ваші фото. А сьогодні я вас навчу виготовляти цікаву іграшку. Іграшки бувають м'які, дерев'яні, пластикові, гумові. А ми з вами зробимо з паперу. Сьогодні ми зробимо ось таку цікаву іграшку з паперу. Для конструювання нам знадобиться кольоровий папір, бажано двосторонній, лінійка, олівець, по бажанню фломастери або кольорові олівці, ножиці і клей. Беру аркуш кольорового паперу та виміряю його лінійкою по ширині. Запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем провожу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваємо правила користування ножицями. Ножиці не можна брати без дозволу. Ножиці не можна класти на край столу. Вони можуть впасти на ногу, поранити. Ножиці не можна залишати у відкритому вигляді. Не можна проводити руками по відкритим лезам ножиць. Вони гострі і можна порізати пальчик або руку. Таким чином я отримала папір квадратної форми, де всі сторони рівні. Тепер з паперу квадратної форми я буду виготовляти іграшку. Аркуш паперу згинаю навпіл поперек. Кожен кутик з'єдную з протилежним. Роблю складку. Лінію згину притискаю пальцями. Повертаю папір лінію згину від себе і знову складаю навпіл куточок до куточка. Також не забуваю притискати пальцями лінію згину. Розгортаю папір, але не повністю. Бокові частини паперу складаю до лінії згину.
Ось що вийшло. Розгортаю бокові частини і бачу, є три лінії згину. Згадайте, як ми робили будиночок. З боків зігнутого паперу є гаманці. Куток гаманця притискаю біля лінії згину. Так само і з іншої сторони. Перевертаю виріб на іншу сторону, загортаю та притискаю краї по лінії згину, ретельно фіксую складки. Загинаю правий нижній куточок до середини. Загинаю його ще один раз також до середини. І ще один раз та фіксую нову складку. Перевертаю виріб і те саме роблю з лівим нижнім куточком. Розгортаю папір та вдавлюю з протилежного боку посередині. Приклеюю очі, я їх приготувала заздалегідь. Або можна їх намалювати фломастером, олівцем. Ось такі цікаві іграшки у мене вийшли. Я впевнена, що у вас все вийде. Буду чекати на ваші відео та фото. До зустрічі!